Доброго дня! Сьогодні ми розглянемо опції форматування тексту, тобто опції редагування тексту при написанні електронного листа. Отже, давайте зайдемо в модульне вікно написання електронного листа. Натискаємо клавішу «Написати». Тут ми бачимо модульне вікно. Для того, щоб включити опцію форматування тексту, спускаємося нижче і бачимо буквочку А з нижнім підкресленням. Натискаємо на неї, і у нас появляється таке меню. Також це меню з'являється, коли ви розширюєте модульне вікно на весь екран. Давайте пройдемося по всіх. Для початку напишемо текст. Тут ми можемо побачити наступне. Ми можемо відмінити останні дії. Ми можемо повторити попередні дії, тобто ми повертаємося на крок вперед. Також ми можемо змінити шрифт. Для того, щоб змінити шрифт, ми повинні виділити ділянку, де ми хочемо змінити шрифт. Давайте я виберу це слово. Міняємо шрифт. Як бачите, наш шрифт змінений. Також ми можемо змінити величину шрифта, добавити жирність, курсив, підкреслення, колір. Також ми можемо вирівняти по лівому краю, по центру і по правому краю. Також ми можемо нумерувати, маркувати та інше, зменшити відступ і збільшити відступ від полів. Ми можемо також його взяти в лапки або закреслити. Або ми можемо відмінити все форматування тексту. Дякую вам за перегляд.